Заклади освіти Шосткинської громади продовжують працювати у змішаному форматі. Про це під час апаратної наради при міському голові відзвітувала начальниця управління освіти Наталія Сергейко.
Розпочали опалювальний сезон в закладах освіти, які розташовані в сільській місцевості, та школі шість. Всього це два заклади дошкільної освіти і дванадцять закладів загальної середньої освіти. Також в п'ятницю підключили теплогенератори, всього п'ять штук, в приміщенні укриття початкової першої школи, в центрі естетичного виховання «Зірка», а також в підтрибунних приміщеннях «Свеми» та «Зірка».
Наразі три школи міста пішли на канікули, інші з наступного тижня. Міський голова зауважив, що діти не повинні займатися у навчальних закладах, де відсутнє опалення.
В школах, в яких нема опалення, діти не повинні займатися. В школах, які нема опалення, або там електричні каміни стоять в достатній мірі, але якщо в класі температурний режим не відповідає, ніяких занять в школі не повинно бути. Розкрутиться вся система, наладиться вся система, буде працювати, буде температурний режим, будемо займатися. А так морозити дітей ні в коєму случаї не можна.
Щодо закладів культури, то там продовжують комплектувати пункти незламності. Додатково для Богданівського будинку культури та ведінг-центру закупили два генератори. Крім цього, у місті готується відкриття традиційної виставки «Осінні барви». Прийом робіт триватиме до четвертого листопада за адресою вулиця Марата, двадцять. Участь у виставці можуть взяти всі бажаючі митці. Тематика робіт довільна. Максимальна кількість робіт від учасника – п'ять одиниць. Про це повідомив начальник відділу культури та туризму Ігор Фатун. Також він проінформував щодо роботи бібліотек міста.
Бібліотечні заклади працюють з населенням і проводяться і курси англійської мови, і курси української мови, і також університет третього віку.